Доброго дня, шановні колеги, учасники групи та гості каналу. Довго мене не було на каналі, але знову я сьогодні з вами. І мова піде сьогодні не про трактор, а мова піде про автомобіль, який я придбав десь півтора року назад, тому що виникла проблема у більшій машині, як он Славутка в мене. От, тому я придбав ось цей Фольц. От, машину я задоволений. От, але, як би сказати, виникла одна проблема, яку я вирішив по-своєму. От, і пообіцяв поділитися одній людині, тому що вона зацікавилася, як я вирішив цю проблему. Проблема полягає в чому? Проблема полягає в тому, що обігрів автомобіля. Печка працює, як би сказати, її, ну, вистачає на обдув скла. Тому що поїздки в мене не довгі, але приходиться стояти, чекати, ну і щоб не мерзнути, ну і при їзді, звісно, щоб було, як то кажуть, в хаті тепло, то я вирішив цю проблему таким чином. Ось. Це не новинка, звісно. Таке собі вебасто. От, я його поставив лише на зимовий період, потім зняв. От, і зараз знову холодно, надвигається зима. От, і знову так, ця ж сама проблема є, і її треба вирішувати. Тому що салон великий в Кадіка. От, і повторяюся ще раз, в даному автомобілі мені вистачає тепла лише на обдув скла, ну і так трошки цей, але при великому холоді, а якщо стоїш, то холодно, холодно. Тому купив я таке вебасто. От. Ось що саме в чому питання заключається. В тому, що мене запитували, де і як я його поставив. От, і саме найголовніше, як вивести з нього Там дві трубки йде, воздухозабір, от, для самого цього пальника. От, і вихлоп. Вихлоп особливо, тому що він нагрівається, от, і кудись його треба вивести, щоб не багато не видумувати. Коротше, облазив я все, що це, і вирішив саме тут ось його поставити. Ну, звісно, потрібно чимось колись жертвувати. Ось я прорізав кусочок, я його відгинаю і зробив я два отвори. От. Зробив я його саме тут, тому що ось тут стоїть у цьому кутку сам цей опалювач. От. І тут ось йде пустота. Сюди я через оцей отвір забір воздуха, я трубку сюди всередину, от, запускаю. А вихлоп йде. Я також його випускаю ось через цей отвір. <clears throat> І він виходить біля самої вихлопної труби. От. Монтується вона і знімається дуже швидко. От, так що не потрібно це. Я його ставлю лише на зимовий період. От. Що стосується самого, ніякої я доробки аж такої не робив. Зробив ось і поставив ці ножки я прикрутив до рейочок і алюмінієву таку жесть. Для чого? Для того, що виходить ось та гаряча трубка звідси, щоб вона до самого поліка не контактувала. Тому є ось така невеличка такий собі захист. Ось. Вмикається, вимикається вона дистанційно, ця штукенція. Отвори я робив ось такими ступінчатими сверлами. От. Ну і так, основне я сказав, як що. А зараз я його поставлю на місце і, звісно ж, вам це продемонструю. Ну і ось, друзі, встановив я Це вебасто, можна сказати так. Ось бачите, воно тут трошки є пространство, там вентилятор є, який нагнітає воздух, там йому достатньо. Доволі близько воно ось тут йде, це провода на АКБ. От, стінки не гріються, так що можна не переживати, що тут може щось там затлітися там, чи ще щось таке. Трошки ще лишилося солярки з прошлого року. Значить, акумулятор я взяв із свого тракторця, тому що в мене на машині якийсь він трошки не дуже. А сама ця вебасто, вона споживає багато електроенергії при запускові, при розгоні накал цієї свічки і для розпалювання і нагнітання. От при запуску воно багато споживає і багато споживає, коли вже вимикаєш її. Тому що коли ти її вимикаєш, вона одразу не вимикається, вона ще допалює залишки солярки, от, виганяє воздух, а тоді вже сама вимикається. Ну, чи я не знаю, чи скільки там хвилина, там, чи ось таке. От, тому, кого цікавить ще ось тут, як я його зробив, якщо буде видно. О. Ось так. Ось так я його закріпив, вивів цей глушник. О. Там практично не знаю, буде видно, не видно. Воно ні до чого не касається, та труба, що до нього йде. От. І так воно ось так виглядає. От, практично біля цього глушника виходить цей глушник. От, тому так, таким чином. Вона, я ж кажу, швидко знімається, швидко ставиться. От. Може, хтось скаже, що наколхозив, ну такое. Кожен для себе це питання вирішує. Гарячий потік воздуха йде на салон, його можна направити, це гібкий, це його можна удлінити, можна заказати, аж туди вивести, але я думаю, це не потрібно, тому що воно в основному тут, в самому салоні, нагнітає гаряче повітря. Так що тут буде доволі тепло. Що стосується самого запуску, зараз я це все продемонструю.
Звісно, можна було б щось придумати грамотніше, можливо, я це і зроблю ось потім. О. Засвітилось, засвітився дисплей, показує температуру. Ось. І ось цим вмикнув. Чи не вмикнув? Зараз воно покаже. Так. О, вже забувся як. <laughs> Трохи. Ага, це йде вибір на який. О, пішла продувка, загрілася свічка накалу. От. Трошки чути шум вентилятора. От. Але зараз це все має запрацювати. А так, що я скажу? Скажу, доволі дієва річ і гарно нагнітає повітря. Так, займає трошки місця, але в кадіку, якщо мало місця, то ці задні сидіння, якщо перевозити якісь грузи, вони дуже легко за 1,5 хвилини знімаються і, о, запрацював насос паливний. О, і пішов сам розгін. Ось зараз воно набере обертів. Тут ще поки що повітря не нагріте, але, як то говориться, сам процес пішов. Це я її вперше цього року ось з вами витягнув, поставив і розпалив.
Зараз воно все вже, як говориться, розкочегариться і буде працювати. Тут так само виставляється температура потрібна, яку собі бажаєш. От. І вже потім о, починає тепліти потрошечки повітря. От. Починає, починає потрошки, потрошки, потрошки. От. Тут на пультові вмикати, вимикати і збільшувати, зменшувати температуру. О, запрацював як активно насос. О, пішло тепле повітря. І ось сама вихлопна, такий з неї звук. Чутно, так? О, ох, звідси вже гарячим. Звідси вже гарячим пішло. Все, запрацювало. О, це третє положення. Там, здається, є чи 5, чи 6, я вже не пам'ятаю. О, тут уже пішло. Доволі тепле повітря, воно зараз буде збільшуватися. Ну, звісно, якщо ставити трошки ще в більший режим, буде, ну, прям там, я ставив на всю, то прям, ну, дуже гаряче повітря йшло. Ось така штука. Якщо моє відео комусь було корисне чи цікаве, буду радий. На цьому все. Закінчую відео. От. Всього вам найкращого. Всім миру. Ну і слава Україні!